У Полтаві пройшла перша напівфінальна гра К В Н сезону дві тисячі п'ятнадцять-дві тисячі шістнадцять. Право увійти до фіналу виборювали шість команд веселих та найкмітливіших з різних міст України. Серед учасників одна команда з нашого міста з ексцентричною назвою «Сподвыподвертом».
Нам э, немножечко обидно, что в этом году меньше играет полтавских команд, чем приезжих, потому что, ну, у нас получается, по статистике из двадцати семи команд, которые стартовали в этом сезоне, всего лишь четыре, четыре или пять команд было полтавских, все остальные были приезжие. То есть получается, у нас в каждом, в каждом полуфинале по одной полтавской команде.
Але й серед учасників столичної команди К В Н не лише кияни, а й полтавці. Хлопці та дівчата налаштовані на перемогу, переконані, що їхні жарти актуальні.
Номера, надеемся, смешные. Есть про поляков. Еще есть про что у нас номера?
Є про охранників у нас номера, є про житєйські історії також.
Да, есть. Да, есть про фіксіков номер.
Актуально, да, актуально.
Да.
Актуальные у нас номера, одним словом, надеемся, залу понравится, зрителям понравится, да.
Да, настроение хорошее уже. В который раз приезжаем в Полтаву, любим этот город. Некоторые участники команды, да, с Полтавы, вот.
Я сама, я сама из Полтавы, поэтому приехала со своей командой из Киева именно сюда, в Полтавскую лигу.
Среди лишних.
Хлопці з полтавської команди вірять у силу гумора та сподіваються, що саме жартами підкорять членів журі.
Чем потрясать? Э, то тряской, наверное, и э, э, экспрессивным выступлением, шутками.
А дівоча команда із Кременчука вразила глядачів не лише своїми жартами, а й зовнішнім виглядом. Дівчатам вдалося зламати поширений стереотип, що жінки та гумор несумісні.
Настроение отличное, отличное, готовы, готовы сражаться, и думаю, у нас все получится.
Побеждать.
Все знают наш формат, как мы играем, все знают, что мы три немножко у-ху, такие, а две нормальные. Вот.
Безбашенные чуть-чуть.
Друга напівфінальна гра К В Н відбудеться вже за три тижні. Команди, які увійдуть до фіналу, будуть змагатися за призові п'ятнадцять тисяч гривень.